Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. На жаль, наступний тиждень – це не надто сприятливий період для ваших фінансів. Бо є дуже велика вірогідність того, що хтось прям руки в тієї людини чесатимуться, щоб вам якось зашкодити. Чи якось вами маніпулювати, чи якось вас одурити, чи якось вас ошукати, чи ще якимось чином зробити для вас якусь підлість і наробити вам клопоту з вашими фінансами, чи з вашою роботою, чи з вашим бізнесом. Швидше за все, наступного тижня ви зрозумієте, що потурати якимось своїм слабкостям – це абсолютно нездорова ідея. Бо чи то лишня чарочка якогось смачного алкоголю, чи лишня сигарета, чи лишній шматочок смаженого м'яса наступного тижня негативно відобразяться на вашому здоров'ї. І все оце, що на перший погляд здавалося б, та ну що там, ну випив чарочку, чи з'їла там шматочок м'ясця, чи якусь цукерку, ну що тут такого? А от ваш організм скаже, та ні, не що тут такого. Я через це хворію. І от тепер і розбирайся з результатами того, що ще нещодавно ти не втримався чи не втрималася, і щось було випито, щось було з'їжено, і це негативно відобразилося на здоров'ї. Адже це призвело до погіршення стану здоров'я. Мабуть, наступного тижня ви своєю коханою людиною тягтимете свого сімейного воза в різні сторони. Бо чомусь ваші погляди на стосунки, на розвиток стосунків абсолютно не співпадатимуть. Ви вважатимете, що сімейні чи романтичні стосунки мають бути отакими, а ваша кохана людина вважатиме, що ні, якимись іншими. І, звичайно ж, це ж може призвести до неприємностей у ваших стосунках. Або до якогось мовчазного бойкоту, або до сварок, конфліктів і до биття горшків та посуду. Чому своїм відпочинком ви наступного тижня будете розчаровані? Не тому, що він такий уже зовсім поганий і не буде там нічого хорошого. Звичайно, щось хороше буде. Але ви настільки зосередитеся, що вас щось не влаштовує, щось вам не до душі, щось вам погано, що ви нічого хорошого не будете помічати. Ви просто зосередитеся на тому, що все погано, все пропало, і нема тут нічого хорошого, і настрою в мене хорошого немає, і люди кругом погані, і все взагалі гидко і погано.